Чергова претендентка на звання судді не змогла пояснити, а звідки в її мами квартира. І коли запитали, як могла мама, яка, як виявилось, пенсіонерка з Стрия, це Закарпатська область, змогла купити квартиру в Києві. І ось ця претендентка на звання судді, людина, яка займається там і так далі, державні посади, вона пояснила, що мама не сказала їй ціну квартири. І тому в декларацію вона не змогла внести вартість квартири. А коли запитали, а як так сталося, що мама купила, за які кошти, то сказала, що коли мама її вийшла на пенсію, то там були великі виплати. Такі великі виплати в Стрию були, що мама змогла купити квартиру в Києві. Знаєте, в мене таке відчуття, що нас просто тримають за якихось ідіотів і лохів. Інакше пояснити це неможливо. Держава абсолютно усунулась від того, щоб навести лад серед людей, які роками, десятками років були державними службовцями, у яких не може бути і немає тих коштів, на які вони живуть. Це при тому, що банки нині кошмарять українців з різними фінансовими моніторингами. І тут люди, які хочуть зайняти посаду судді, не можуть, як ужі на сковородках, викручуються, звідки ж у них і у їх мам виявляються квартири в Києві. І не проти, я не проти того, що ти заробила. По-перше, якщо ти десь їх отримала, ці кошти, чого ти лізеш <clears throat> в судді? Ти що, не знаєш, що буде? Ти що, собі звіт не віддаєш? Працюй адвокатом, працюй юристом, працюй нотаріусом. Ні, мало, я ще хочу бути суддею. Я не можу пояснити, де квартира, працюючи на державній службі всі роки своєї кар'єри. Мама купила, але я буду суддею. Я буду судити український народ. Яке ти маєш моральне право це робити? Яке? Відео, телеграм в шапці профілю. Ви знаєте, це просто коли дивишся, це бридко. Це просто бридко.